Друзі, доброго дня ще раз. Якісь базові аспекти ми зібрали на варвара для того, щоб більш-менш грати ним. В основному аспекти на урон, щоб підняти сили нашої атаки. Випали непогані аспекти на вихрь, який допомагає нам створювати пилових демонів і піднімає від них урон. Тож будемо використовувати поки що ці аспекти. <clears throat> Вони були раніше на білд, який можна було грати в попередніх сезонах. Тож спробуємо грати через нього. Далі будемо розкачувати свого персонажа. Нагадую, що будемо його прокачувати по принципу тих аспектів, які будуть нам випадати першими, для того, щоб максимально швидко підняти наш рівень і максимально швидко переходити по складностям. Тому що на високій складності трохи грати сумно, тому що предметів падає достатня кількість у новому івенті. Тож я думаю, що немає сенсу геть довго затримуватися там, де, в принципі, ми і так наносимо урон. Будемо намагатися як можна скоріше прокачатися, щоб перевірити весь інший контент. Роздивимося з вами, що є все-таки цікавого в нових зонах. Як на мене, це одне з найкращих місць взагалі для прокачки, тому що в цих зонах постійно щось відбувається. Там дуже багато івентів. Я думаю, що буде не зайвим прокачатися саме в них. Я думаю, що тут, в принципі, нічого складного немає. Просто знаходимо зону, де вже щось відбувається, для того, щоб взяти участь в цьому. Тут нам потрібно супроводжувати, я так розумію, ен пі сі для того, щоб пройти це завдання. Завдання виконується дуже швидко, дуже швидко виконується завдання дерева. Як на мене, це один із тих якраз контентів, де можна дуже швидко прокачати свій рівень.
Я думаю, що ми без проблем це зробимо. Просто потрібно зібрати хоч якийсь білд для того, щоб було комфортно грати. Я думаю, що зараз ми ці завдання пройдемо і сходимо з вами краще в Helltide. Перевіримо, наскільки там швидко будуть виконуватися завдання. І де простіше всього буде нам здобувати нові предмети. Я думаю, все ж таки, що це буде в Helltide, тому що на цій складності, до речі, поміняли складність на четверту, для того, щоб скоріше прокачувався рівень. Урону, в принципі, вистачає, не вистачає більше стійкості, ніж урону. Урон більш-менш нормальний. Я думаю, що варвар це, звичайно, не самий кращий вибір для того, щоб їм розпочинати, але якщо в нього є вже потрібні нам пасивки на захист, то їм буде грати достатньо просто. Тому що в нього є велика кількість криків, які будуть нам допомагати тримати оборону на ранніх етапах гри. Поки що, як ви бачите, граю навіть без захисного нашого основного крику. Я думаю, що можна його буде зараз взяти, тому що вистачає нам відновлення нашої люті, нашого основного ресурсу. Думаю, що логічніше все-таки буде взяти вміння на захист, тому що монстри тут б'ють не слабенько. Ви можете вибирати рівень, який вам комфортний для гри. Просто я не бачу сенсу грати на високому, тому що там, в принципі, монстри і так достатньо швидко вбиваються. Ми будемо з вами намагатись грати відразу на тому рівні, там, де є якийсь челендж. Хоча, мабуть, скоріше буде на високому рівні грати, для того, щоб швидше вбивати монстрів.
Я б вам все ж таки радив грати на тому рівні, на якому вам комфортно. Ми нікуди не поспішаємо, тому можемо спокійно грати і на покаянні. З цим, я думаю, у нас не буде ніяких проблем. Хоч монстри і вбиваються довго, але я думаю, що ми зараз когось знайдемо навіть, щоб допоміг нам швидше пройти цю складність. Цей тип прокачки не дуже сильно підійде для людей, які грають на хардкорі, тому що, як ви бачите, тут ми часто помираємо. Так, поки що ніхто нічого не запускає, доведеться поки все робити самому. Давайте відразу знайдемо якийсь івент. Я думаю, що там, де відбуваються якісь події, буде хтось, хто нам трошки допоможе. Щось розпочалося, але дуже далеко від нас. Я думаю, що це нам не підходить. Будемо слідувати за вогником. Будемо слідувати за вогником. І все-таки, мабуть, візьмемо крик на захист. Бо щось дуже гарно б'ють. Мабуть, друзі, так відразу і зробимо, тому що так ми довго не простоїмо. Базове вміння нам наше не потрібне.
Тому що основний ресурс і так відновлюється, а от захист не завадить зовсім. Так, рівень, звичайно, тут розкачується швидко дуже. Якщо ви хочете, друзі, також швидко прокачатися і не бігати тільки на якісь легенькі складності, бажано вибирати ту складність там, де ви більш-менш можете нормально грати. Навіть не дуже важливо, щоб ви наносили основний урон, головне на цій складності більш-менш намагатися не помирати. Тому що, як відомо, на більших складностях частіше падають потрібні нам предмети. Ми ж зможемо з вами значно швидше роздобути потрібні нам аспекти і значно більше наносити урону. Я думаю, що варто все ж таки спробувати Helltide, тому що монстри тут прям злі. Хоча, якщо з'явиться якийсь нормальний предмет, якийсь обладунок або черевики, або штани нові, то ми будемо з вами рухатись набагато швидше. Так, ось тут у нас щось відбувається, давайте підемо сюди. Тут якраз вбивають боса. Ну, точніше, міні-боса. Але все ж таки. Мені подобається, що в цьому сезоні є якесь різноманіття по класам. Духонародженого все ж таки на достатню кількість понизили в рейтингу. Тепер можна грати за різноманітні класи і вибирати саме ті, які вам подобаються візуально або по ігровому процесу.
Тому що до цього вибору було не так багато. Зараз якраз в цьому сезоні є така чудова можливість протестувати різні білди за різні класи. Як на мене, то один із кращих білдів це буде, скоріше за все, друїд. Але там трошки заморочений білд, де потрібно враховувати те, що ви постійно маєте наносити урон від е, надсили. Простішим буде некромант, тому що там взагалі простенький білд, там немає нічого складного, що буде вам давати можливість наносити велику кількість урону за рахунок ваших хвиль. Я думаю, що цей білд ми з вами також розглянемо, тому що він виглядає дуже цікаво. Поки що нагадую вам, просто бігаємо, прокачуємо наш рівень. От знову щось почалося. Друг наш пішов відпочивати. Доведеться прокачувати персонажа самим. Але це нічого страшного, тому що зараз в сезоні грає дуже <laughs> велика кількість гравців. Я думаю, що в нас не буде ніяких проблем з тим, щоб знайти команду, щоб комфортно нам грати. Мені здається навіть, що <clears throat> в Хелтайді зараз, скоріш за все, нікого не буде, тому що тут вистачає активностей. До речі, подобається, що міні-бос більш-менш нормально б'ється. Він зовсім не такий по силі, як на мене, як Пекельна Діва. Він вбивається значно простіше. Так, хотів у місто, але тут відразу от знову щось почалось. І тут якраз є гравці, давайте з ними все ж таки залишимось. Нехай трошечки нам допоможуть, скажімо так. Ну, на цьому рівні я не думаю, що нам варто збирати прям всі предмети і дуже так часто відправлятися знову в місто, щоб їх розбирати. Сині предмети, мабуть, можна взагалі не збирати. Та й, мабуть, і жовті можна було б не збирати, але у нас ще маленький рівень. Легендарки не так часто випадають, тому якраз жовті предмети можна збирати.
Тому що вони нам допоможуть прокачувати наші предмети вже легендарні або унікальні. Вони, я думаю, ніколи зайвими нам не будуть. Дивимось знову ж таки по обстановці. Бо в грі на варвара існує багато цікавих аспектів, які дуже сильно посилюють працездатність наших білдів. Якщо ви бачите, що вам випадає якийсь потрібний вам предмет на ваш білд, то бажано, звичайно, використовувати саме його. Слухайте, ну звідси навіть виходити не потрібно. Постійно щось відбувається, постійно випадають предмети. Дуже часто, я б сказав, випадають предмети. Залишаємось тут, будемо все-таки збирати легендарки. І трошечки перенаш... переналаштуємо наш білд. Може, щось випаде цікаве, що дасть нам змогу наносити ще більшу кількість урону. Цей білд поки що налаштований так, що основний урон ми наносимо від вихрів, а також від нашого стрибку, коли з'являється землетрус. В ідеалі, звичайно, вибити аспект на цей білд, коли ми будемо нашим вихрем стягувати монстрів. Поки що на даний момент вихор нам абсолютно не потрібен, але ми його використовуємо, тому що на нього впали три непогані аспекти, які, в принципі, наносять хоч якусь кількість урону. Тобто це краще, чим грати вже через стартовий білд на молот. Тому будемо рухатись з вами саме через цей варіант. Слухайте, ну впала достатня кількість предметів, я думаю, що пора глянути, що нам там випало. Навіть якісь легендарки ще залишились не підібрані. Я думаю, що вони перенесуться в нашу скриню, ну або піднімемо їх потім.
Трошки пізніше. Подивимось зараз з вами, чи не з'явилося нічого, щоб посилити наш білд. Так. Наші предмети в скрині. Предметів випадає дуже багато. Зараз будемо дивитися, що, що з цього нам підійде. Ну, почнімо, мабуть, з головного убору. Головний убір випав краще, чим у нас був. Але ми, мабуть, виберемо аспект на укріплення після зміни зброї. Так, от у нас є сильніша броня. Візьмемо її. Ці аспекти нам не потрібні в цьому білді. Це, до речі, дуже гарний аспект. Я думаю, що можна взяти його, тому що ми час від часу будемо перетворюватися на берсерка. Хороший аспект. Цю броню залишимо для того, щоб накинути на неї інший аспект, якщо раптом випаде на вихрь. От якраз схожий аспект, який у нас був на, на одній із... Угу. На одній з булав вже немає. Залишимо поки його. Ця булава краще. Так, наші вихрі будуть створювати демонів. Тут аспект кращий, ставимо його. Так, наносимо більше урону. Угу. Я думаю, що залишимо попередній аспект. Хоча можна і цей спробувати. Ця зброя нам не потрібна. Молот древніх ми залишимо, може буде корисний нам аспект.
А от, до речі, він і є. Цей аспект нам точно буде корисним, залишаємо його. Це можемо розбирати. Слухайте, аспект з максимальною. Хм. З максимальною його властивістю. Тоді прибираємо наших пилових демонів поки що. Так, аспект на броню залишимо краще. Цю броню також залишимо, можливо, накинемо якийсь аспект. Так, землетрус. Два одинакових аспекти нам не потрібні. Шипи в білді не потрібні. Це ми можемо також розібрати. Залізна шкіра дає нестримність. Угу. Це ми поки розберемо. Слухайте, ну, з усіх предметів хоча б один потрібний нам аспект випав. Це вже добре. Буває таке, що жодного взагалі. Ось якраз наш аспект на землетрус. Коли ми будемо збільшувати наш урон від самого землетруса і коли ми знаходимося в області дії цього землетрусу.
Моя кузня никогда не гаснет.
Я думаю, що це хороша ідея підняти наш урон від землетрусу.
Бо цей аспект, звичайно, хороший, але він нам не потрібний після зміни зброї, бо ми не так часто її змінюємо. Я думаю, що почекаємо, поки цей аспект випаде заново. Краще нехай буде той аспект, який все-таки нам потрібен для цього білду. Будемо грати поки що через вихрі, які будуть створювати землетруси. От два аспекти в нас вже є. Тобто наш стрибок буде створювати землетруси. Ну і ще одне вміння, коли ми будемо також сповільнювати ворогів. Тобто два вміння в нас вже є, щоб створювати землетрус. І також, поки ми будемо крутитися в вихрях, ми будемо створювати пилових демонів. Так, я думаю, друзі, що поки що на цьому все. Цю частину відео завершимо. Давайте зараз підемо знову ж таки в якусь зону сезону, щоб подивитися, що там ще можна повиконувати. Ну, щоб прокачати далі наш білд. З предметами стартовими розібралися. Будемо далі просто прокачувати білд, дивитися, які там нові доручення є. Після цього, я думаю, будемо робити щось більш цікавіше. Дякую всім за увагу. Надовго з вами не прощаємось. До зустрічі!